Як повідомили в Ем Зе Ес Польщі, що вночі рашисти завдали удару по заводу польської компанії «Барлінек», що базується у Вінниці. Якраз повідомляли, що знищене промислове підприємство. До того подібні удари пошкоджували будівлі посольств у різних містах України, а також інших представників зарубіжного бізнесу, зокрема в Києві фіксувалися такі випадки. Отже, маємо те, що рашисти розуміють, що б'ють по підприємствам, як мінімум з іноземним капіталом, по підприємствам безпосередньо дотичним до країн-членкинь, наприклад, НАТО, членкинь Є С, ну тобто до тих, яких не мали би рашисти начебто зачіпати в бойових діях, адже всі, весь їхній гнів спрямований на Україну. Європа теж це бачить. Чи має вона і країни НАТО якось реагувати на такі провокації відверті? Якщо має, то як саме? Чи все, як завжди, можна списати, так би мовити, на тяжкі будні війни?
Ну, дійсно, зараз бачимо, ситуація стає все дедалі напруженішою і ескальованою, і ескалованою, враховуючи те, що зараз для Кремля головне досягнути своєї головної мети – це, по-перше, просунутися на полі бою, і фактично він робить усе, щоб це сталося, кидаючи тисячі своїх солдатів і не шкодуючи ані живої сили, ані техніки, ані будь-яких інших ресурсів. По-друге, він е, хоче залякати українських громадян, український бізнес е, е, і будь, будь-хто, хто може е, чинити опір Росії, і таким е, чином він хоче досягнути того, щоб українці, скажімо так, зневірилися і ну, не намагалися вже чинити опір, враховуючи те, що зараз фактично з цими атаками, які відбуваються, здійснюється шкода не лише людському, людському здоров'ю, людському житті, людському життю, чи там пошкодження чи знищення інфраструктури, а й це, звісно ж, психологічний фактор. Тож Кремль, він працює в цьому напрямку, ну, але найбільш омріяною метою і найбільш омріяною ціллю Путіна, це, звісно, є сама Україна, тобто, тобто те, щоб вона припинила своє існування. І таким чином він робить усе можливе задля цього, використовуючи той час, який він зараз має. Для нього головне, для Путіна, використати літній сезон по максимуму для себе. Це, скажімо так, більш сприятливі умови для і для просунення російських військ на фронті, ну там, де він зможе це зробити, і так само це більш сприяє для ракетних і шахедних обстрілів, і, звісно, це так само, скажімо так, використання того часу, який фактично дав Дональд Трамп російському диктатору. І зараз ці останні п'ятдесят днів вони дають, скажімо так, змогу Путіну все ж таки якихось цілей, хоча б в тактичному сенсі, досягнути. Ось тому ми тому на жаль, на жаль, це все це відбувається. Хотілося б, звісно, більш потужної реакції західних партнерів. Я не кажу, що її недостатньо, але в ну станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Україна мала би мати значно більш більше підтримки, значно бачити значно рішучішу реакцію, зокрема в контексті впровадження потужних санкційних пакетів проти різних галузей російської промисловості, російської економіки, зокрема енергетич, енергетичного сектору і тому подібне. Ось і так само ми мали би мати більше перспектив в контексті наших європейських та євроатлантичних устремлінь. На жаль, цього також поки що ми не спостерігаємо, тільки от певні ну, заяви, запевнення мають місце. Ось і ну, це вже більше схоже, ну, що наші партнери все ще перебувають в парадигмі десь орієнтовно дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року, те, що Україна вже давно пережила і е, перейшла на новий етап розуміння того, наскільки зараз високі ставки і наскільки поведінка російського диктатора є е, е, нахабною, е, кровожерливою і такою, яка не готова е, йти на жодні, на жодні компроміси.
Було запущено велику кількість безпілотників. Ну і щодо цієї атаки вже є реакція від лідера нашої країни Володимира Зеленського. І далі буду цитувати, що він дописав у себе в телеграм-каналі. Триває ліквідація наслідків нічного російського обстрілу. Під основним ударом перебувала Вінниччина, Дніпровщина, Харківщина та Одещина. Однією з мішеней була, зокрема, енергетична інфраструктура. Зараз максимально стараються все відновити в Кривому Розі. Електропостачання буде повернуто протягом сьогоднішнього дня. На жаль, поранено п'ятнадцять людей, серед них одна дитина. Усім надається необхідна медична допомога. Дякую кожному, хто ліквідовує наслідки обстрілу, відновлює електропостачання та працює заради наших людей. Хочу відзначити воїнів авіації повітряних сил, армійської авіації, авіації військово-морських сил, підрозділів безпілотних систем, зенітних ракетних військ, протиповітряної оборони В М С, а також мобільних вогневих груп та підрозділів РЕБ Сил оборони України, завдяки яким збито близько двохсот безпілотників і ще понад сто сорок не досягли своїх цілей. Росія не змінює свою стратегію, зазначає Зеленський, і для ефективної протидії цьому терору нам потрібне системне посилення захисту. Більше П П О, більше перехоплювачів, більше рішучості, щоб Росія відчувала нашу відповідь. Ну і, звісно ж, бачимо, що вже, на жаль, з'являються і кадри наслідків цієї атаки. Щодо Вінниччини детальніше поговоримо, адже на Вінниччині після атаки безпілотників можливе значне забруднення повітря. В Вінницькій області можливе забруднення повітря після атаки ворожих безпілотників, і мешканцям дали рекомендації, як уберегти своє здоров'я. За появи симптомів отруєння потрібно негайно звернутися до лікаря. У відомстві попередили про можливе погіршення якості повітря після атаки російських безпілотників. Ну і також вони порадили залишатися в приміщеннях, намагатися максимально обмежити перебування на відкритому повітрі, особливо вранці та ввечері, коли концентрація шкідливих речовин у повітрі може бути найвищою. Знову ж таки, тримати вікна зачиненими, щільно закрити вікна, двері та вентиляційні отвори в домівках, офісах та автомобілях, а також використовувати засоби індивідуального захисту. Якщо виникла нагальна потреба вийти на вулицю, обов'язково вдягати маски, респіратори, а також за їх відсутності щільні багатошарові марлеві пов'язки, попередньо їх зволожити. Ну і також пити більше чистої води, вживати достатню кількість рідини, проводити вологе прибирання, уникати фізичних навантажень, ну і особлива увага групам ризику: діти, вагітні жінки, люди похилого віку та особи, що мають хронічні захворювання дихальної та серцево-судинної систем, повинні дотримуватись цих рекомендацій особливо суворо. Ну і ба більше, знову ж таки, бачимо, що не лише Вінниччина сьогодні страждала, і про Кривий Ріг ми розповідали, і щодо Дніпропетровщини далі поговоримо детальніше. Адже Нацполіція повідомляє, що там є загибла жінка, є постраждалі, поліцейські нині документують наслідки ворожих ударів. І зазначимо, що ввечері та вночі російські військові здійснили масований удар по Кривому Рогу ракетою та безпілотниками. Поранений хлопець, пошкоджена інфраструктура міста та підприємства. Стало відомо, що близько восьмої ранку ворожа армія поцілила з артилерії по одній із центральних вулиць міста Нікополь. Влучання прийшлося поблизу непрацюючої банківської установи. Смертельні поранення, на жаль, отримала жінка. Ще четверо жінок та чоловік зазнали осколкових поранень. Знову ж таки, вчора близько одинадцятої дня також армія Російської Федерації вдарила з артилерії по житлових будинках міста Марганець. Бачимо, що зачасту також, коли говоримо щодо загроз саме на Дніпропетровщині, Марганецька та інші тергромади на Дніпропетровщині перебувають під загрозою артобстрілу. На превеликий жаль, бачимо, що є певні наслідки цього. Там пошкоджено навчальний заклад, три п'ятиповерхові будинки, понад десятка приватних осель та господарські споруди. Ну і, зокрема, далі детальніше поговоримо щодо наслідків атак, адже в Міненерго також розповіли щодо ситуації після нічного обстрілу, після масованої атаки Російської Федерації у ніч на шістнадцяте липня енергосистема України залишається стабільною. Як повідомили в Міністерстві енергетики, станом на ранок шістнадцятого липня система збалансована, планованих обмежень для споживачів не передбачено. Також стало відомо про те, що після масованої атаки Р Ф в ніч на шістнадцяте липня енергосистема України залишається стабільною. Крім того, відомстві зазначили, що ситуація на Запорізькій АЕС контрольована. Рівень води також становить достатньо для її потреб. Ну, нагадаємо, що цієї ночі також Російська Федерація атакувала Україну балістичною ракетою, також безпілотниками. Харків, Кривий Ріг, Одещина і Вінниччина зазнали обстрілів.